Кремль розширив перелік так званої забороненої лайки з 4 до 14 слів. Під загрозою опинилися близько 30% класичних творів світової літератури. Заборонені слова. Формально книги авторів, визнаних у Росії інагентами, продавати можна. Однак книгарні масово знімають їх з полиць, щоб уникнути переслідувань. Найбільший видавничий холдинг «Ексмо АСТ» змушений витрачати мільярди рублів на перевірку кожного видання згідно з дедалі жорсткішими вимогами влади. Книги ретельно перевіряють на предмет згадок про нетрадиційні відносини, екстремізм, наркотики чи лайку. До цієї роботи залучають як самих редакторів, так і системи штучного інтелекту. За підрахунками самих видавців, це коштує їм близько 3 мільярдів рублів щорічно, майже сьому частину всього обороту. Тим часом російська книжкова спілка відкрито попередила: книгарні, які після 1 вересня не відмовляться від продажу небажаних видань, втратять доступ до державних програм підтримки. Таким чином, книжкова сфера у Росії відкрито перетворюється на інструмент цензури та страху. Кремль намагається стерти небажані теми, слова і думки, відсікаючи громадян від усього, що виходить за межі офіційної пропаганди. Насправді, ця політика – яскравий приклад того, як авторитарна влада боїться вільного слова більше, ніж будь-якої зброї. Заборона слів, вилучення книжок і цензура класики свідчать про деградацію не лише культури, але і суспільства в цілому. Це створює атмосферу, де людина боїться не тільки висловлюватись не так, як всі, але й думати не так, як всі. Але історія доводить: жодна влада не може стерти з пам'яті народів слово, яке вже народилося. Вільна думка завжди проростає попри заборони, списки і цензорів. Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу та тримаємо розум холодним. І найголовніше – підтримуємо наше військо. Критичне мислення до бою. Ну а з вами була «Контрпропаганда». До побачення!